Мріяв про Audi A4, а взяв Alfa Romeo Giulia. І коли я купив цей автомобіль, від вас посипався хейт. Народ, я обрав собі автомобіль в бюджеті 20 тисяч доларів. І це був повнопривідний седан. Дивіться, цей автомобіль крутий. Але коли я покатався на Джулії, я прям закохався в цю машинку. Давайте зробимо так, щоб розвіяти ваш хейт та сумніви, порівняємо ці два автомобіля. А з цим мені допоможе Андрій. Допоможе розказати про характеристики?
Привіт, звісно, допоможу.
Поїхали! Але для початку давайте я вам розповім цікаву предісторію. Чому я саме хотів А4 в Б9 кузові? Ну, по-перше, тут рестайлінгові фари, що спереду, що ззаду. По-друге, новий, ну як для мене, я просто не спец в автомобілях, новий салон. Ця коробка передач виглядає неймовірно. Мультимедійка, кожна кнопочка, кермо, яке зроблено просто ідеально під власника, під щоденну їзду. Знаєте, коли сідаєш в Audi, начебто кожна кнопочка, кожен пластик, кермо, переключатель, він створений саме для тебе. А ще мені рекомендували: візьми А6, А6 крута. Так, народ, але А6 більше, і на дорозі вона пливе. А я хочу, щоб машинка була компактною і вона була резвою, щоб вона була такою швидкою. Мені не треба була там супервелика машина, супершвидка і так далі. Компактна, повнопривідна, маленька і дуже швидка, яка класно стартує. Це теж в районі двадцятки коштує?
Так, саме ця Audi коштує в районі 20 тисяч доларів. Ми обрали саме цей автомобіль, тому що він дійсно з Alfa Romeo Giulia в одному ціновому бюджеті. Ви можете побачити, що це автомобіль не в максимальній комплектації, але тим не менш я хочу довести те, що цей автомобіль теж вартує 20 тисяч і в нього є свої переваги і свої мінуси.
Одразу хочу відмітити дві класних фішки, які просто не можуть існувати, та їх немає в Audi A4. Це дистанційний запуск автомобіля. Натискаєш два рази кнопку на пульті, він видає сигнал і запускається. Взимку це буде неймовірно. Холодно, сніг лежить, просто вийшов з балкона, натиснув кнопочку і через пару хвилин сів в автомобіль, який прогрітий та Комфортний прогрітий автомобіль. Чого ще немає в А4. Ти чуєш? Панорами! Там тільки люк, а тут ціла панорама. Шторка тут автоматично відкривається, а ззаду, ну, вже там нехай, я не знаю, хто там буде сидіти, люди будуть відкривати просто рукою. Салон, італіянці молодці. Вони просто постаралися над цим салоном. Мені в Audi реально подобалося, що все зроблено під мене. Але тут не те, що зроблено під мене, тут я прям народився. Дивіться, кнопка старт-стоп на кермі. Це виглядає дуже, вибачте, сексуально. Далі є LED-панель по центру спідометра. Тут є в нас, дивіться, мультимедійка. CarPlay теж є. Я ще не розібрався, але поки що він підключається тільки через Lightning. Я його прошью або розберуся, не було ще часу. А щолкає все як гарно. Коробка тут BMW-шна, мені подобається, все комфортно. Переключателі на кермі круто. Спортивні лепестки неймовірно комфортно. Шкіра. Коротше, я в восторгі. Коли тут їдеш, відчуваєш собі, що ця тачка коштує не 20 тисяч, а всі 50.
Панорама, дистанційний запуск – це все, звісно, круто. Але всі розуміють, що техніка в Audi не зрівняється з жодним автомобілем в D-класі. Система Quattro найкраща в класі, працює постійно, завжди, без перебоїв. Коробка S-Tronic. Влад сказав, що в нього стоїть коробка від BMW. Це ZF, це стара коробка, яку випускають вже з 1995 року. Та коробка не може перемикати навіть в половину, так як перемикає S-Tronic в Audi. Потужність в Audi в стоці 250 кінських сил, в Alfa Romeo 280. Так, це трошки більше, але система повного приводу Quattro вирішує.
Ха, скажу так, в мене теж повний привід. І знаєте що? Я на тиждень катався, брав А4 в B9 кузові. І мені сподобалось. Реально, вона стартує неймовірно. 250 коней, класно, але коли я сів на Джулію, ну, я вам так скажу. Та, перша передача трохи просідає, але коли перемикається на другу, тебе прям втоплює в це крісло, і ти отримаєш неймовірні емоції. Тут в мене стоїть, це не проста тачка. Це не проста тачка. Тут стоїть чіп, ну, перший, я не пам'ятаю, який саме, але вона видає 330 кінських сил. Їде бомбезно. Скільки до сотні? 5,6? 5,2 секунди. Я замірюю, потім тобі скажу реальні цифри.
Потім заїдемо.
Якщо відійти від сухих цифр та говорити по факту, в бюджеті плюс-мінус 20 тисяч доларів, в Альфі я отримав дуже багато плюшок і дуже якісний салон. Також я розглядав німця, не тільки А4 Б9 кузов, а також BMW F30. Але, чесно кажучи, не то, що преміум, не преміум плюс, а звичайну комплектацію я міг урвати за ці кошти. А от Альфа має багато фішок та плюшок. Та, Андрій?
Звісно, тут я з тобою дійсно згоден. При всій моїй любові до німецьких автомобілів, а зокрема до VAG Group, в Альфа Ромео набагато більше всього. По-перше, системи безпеки. Дійсно, в Альфа Ромео є їх дуже багато. Перше — це утримання смуги руху. Автомобіль ніколи не дасть з'їхати на обочину чи на зустрічну смугу. В автомобіля є система автоматичної зупинки перед перешкодою. В наших реаліях це є дуже зручно. В автомобілі є система мертвих зон, яка покаже автомобілі, які хочуть вас або підрізати, або сховатися за невидимими зонами автомобіля. Також в Альфа Ромео, навіть якщо говорити про якісь базові речі, є як мінімум підігрів керма. В моєму автомобілі цього немає, і я дійсно кожної зими страждаю, поки автомобіль прогріється, кермо холодне, мені не хочеться з нього триматись і постійно приходиться якось викручуватись з такого положення.
Угу.
В Альфа Ромео це дійсно є, з цим ніяк не поспориш. В Ауді я з вами згоден. Теж таке може бути, але зазвичай це набагато більший бюджет.
Ні, я тобі серйозно кажу. От панорама — це не люк в Ауді, реально. Панорама — це топ. Зсередини виглядає класно і зовні можна вилізти. Андрій, знаєш, чому я не взяв А4? Я так хотів, так хотів її, але не взяв. Тому що я от по Львову їжджу або ходжу, і їх так багато на дорогах, їх реально розвелося дуже багато. Ну, виділитись якось треба. Подивись на Альфу. Вона має такі форми, неймовірні. Вона не схожа з жодним автомобілем. Так, мені кажуть, що трохи на BMW, <laughs> але ні, це неправда. Подивіться. До речі, чому взяв саме цю Альфу? Тут є вставочки такі карбонові. Раз, на цьому передньому бампері. Тут на дзеркалах теж карбонова вставка. Тут в нас спойлерочок ось такий гарний. Фари, які не схожі з іншим автомобілем. Та подвійний вихлоп. Гарно і так без зайвих там вставок, без зайвого шику. Ваші коментарі. Краще взяв би А4, де ти будеш брати запчастини, де ти будеш обслуговуватись, сервісу в Україні немає. Народ, так, пишуть тільки ті, в яких або немає машини, або вони пишуть з автобуса, або, я не знаю, ніколи не сиділи в Альфі. Я теж не знав про цей сегмент автомобілів, не знав про цю марку, але передивившись усі огляди, які існують на Ютубі, я вам скажу так, це машина для поціновувачів. І запчастини, та не проблема. Сервіс я вже знайшов. Запчастини, 2 дні почекати, і все вже буде в наявності у Львові. Не проблема. Якщо ти хочеш її якось кастомізувати, так, тобі прийдеться чекати десь місяць, щоб замовити там рестайлінговий бампер десь з США. Я вам скажу так, машина ломитися не буде. За нею, як і за будь-яким автомобілем, потрібно доглядати, вчасно міняти розходники. І все. Не вбивати тачку, а за нею приглядати. І все буде ок.
До чого ми дійшли? Ми дійшли до того, що обидва автомобілі дійсно круті. Проте зараз ви розумієте, чому Влад обрав саме Альфа Ромео.
Знаєте, що я хочу додати? Що я навіть не думав, що я можу купити Альфа Ромео. Я не знав про цю марку. Я розглядав, скажу вам так, та F30, та A4 B9, та Lexus IS 200 250. Але коли мені запропонували, сказали, що є ось такий класний автомобіль, я подивився огляди і сказав: чхати. Мені подобається, я беру. Чому? Та мені подобається, мені просто сподобалось. Я прийшов на Boss Auto, побачив, що є велика кількість автомобілів, я передивився їх дуже багато і, затестивши декілька разів цей автомобіль, я його відвіз на незалежне СТО, перевірив, все круто, взяв і поїхав. Все просто. Давайте підсумуємо. За ці гроші, за плюс-мінус 20 тисяч доларів, я отримав дуже преміальну тачку в крутій комплектації, чого в німцях я би не урвав би. Також, народ, ця історія з автомобілями не закінчується. Цю малишку я покатаюся і буду оновлюватись. По-любому буду оновлюватись. А так само я хочу батьку замовити машину з Америки. Він щось хоче класне в універсалі до 10 тисяч доларів. Будемо розмовляти, будемо шукати, тому підписуйтесь і не пропускайте цікавий контент.